Марія Гриб – медсестра з 20-річним стажем, матір трьох дітей, а сьогодні диспетчерка оперативно-диспетчерського відділу екстреної медичної допомоги.
Швидка, слухаю вас. Номер який будинку? Квартира?
Окрім того, що вона приймає десятки, а то й сотні дзвінків, які надходять на лінію 103, ще й встигає допомагати іншим, а особливо нашим військовим. Зокрема, після робочого часу вона займається таксуванням для збору коштів на ЗСУ.
Вільний від роботи час, всі кошти від таксування я передаю на хлопцям на ЗСУ. Це є автомобілі. Ну як, я не можу сказати, що я купила сама автомобіль, але я знаю, що я військовий звернувся, я йому 3 тисячі дала на автомобіль. Треба на шлем, дала 16. Я знаю, що я маю за тиждень часу чи за два зібрати ту суму.
Якщо заглянути до Марії в машину, то можна побачити цілу колекцію шевронів. І це все подяка від наших захисників за її турботу. Кожен з них подарований не просто так.
Саме отакий, от, що з останніх випадків у мене був великодний тиждень. На лінію 103 поступив виклик, військовослужбовець представився, що йому потрібно машину поставити, зареєструвати на облік. Я йому сказала, що швидка тим не займається, але я можу вам допомогти, тому що я маю знайомих волонтерів. І взяла в нього контактний номер телефону, щоб мати зворотній зв'язок. І великодний понеділок, ні, великодний тиждень, мене чекав дуже приємний сюрприз. Військовий цей приїхав на роботу і подарував мені свій шеврон.
І їх у жінки майже півсотні, і це ще не всі. Військові, яким вона допомагає, обіцяють привезти і подарувати їх особисто. Тож ця колекція стане ще більшою, адже Марія на цьому зупинятися не збирається, адже переконана, що навіть найменша допомога дуже важлива.
Навіть от тривога починається. Хлопці з ППО, хлопці зимою, тривоги буває зараз дуже, ночі холодні, по 2-3 години. Це кожного, коли починається тривога останні рази, я стараюсь їм, поки ще ракет нема в львівському просторі, де, там в інших областях, швиденько завести їм каву і поїхати.
Майже завжди у багажнику її машини є солодощі для наших захисників, і коли вона їх бачить, обов'язково все передає. І це лише маленька частинка її волонтерського життя.
У мене на панелі є коробочка, де пише «Дякую ЗСУ», на потреби ЗСУ люди вже бачать і вони вже самі дають там, скільки вважає, хто вважає за потрібне. А є такий один донатор у мене, пан Василь, він кожного дня скидає. Він кожного дня, ну, я вже Я у Фейсбуці вирішила зробити збір на дрон. Я вже дрон купила, дрон в мене вже вдома є, він чекає, коли хлопець приїде, щоб його відправити, віддати бригаді. І цей пан Василь, от сьогодні теж у нього донат поступив, він кожного дня скидає.
Марія стала тією людиною, яка організовує збори, передає на фронт їжу та те, що потрібно військовим, які вже довіряють не тільки наші захисники, але і інші люди. Їй не бояться скидати донати, адже точно впевнені, що вони будуть використані лише на користь українських захисників.
Війна стосується всіх. І тому я так вирішила, ну, допомагаю так. Я би йшла туди, але мене не беруть, тому що в мене троє дітей.
Тож від себе Марія старається зробити все можливе, що в її силах, адже по-іншому вона не може. Тож професія медсестри, яка є символом доброти і милосердя, вже стала покликанням для Марії. Додамо, що кожного року 12 травня відзначають День медичної сестри. Тож варто завжди пам'ятати про їхній вклад в порятунок людських життів та допомозі іншим. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.